В ефірі передача «Нація». Перед мікрофоном Андрій Черняк. Кажуть, що нація, яка не пам'ятає свого минулого, приречена позбутися майбутнього. Переконатися в правдивості цих слів можна, згадавши світову історію. Коли народи, забуваючи про своє коріння, своїх прабатьків та героїв, переставали існувати. З іншого боку, нації, що жили за своїми національними звичаями і не забули, хто вони є і звідки, і до сьогодні залишаються найрозвиненішими в світі. А чи пам'ятають про своє минуле українці? Чи знають про ті муки, які століттями доводилося терпіти нашому народові? Чи вшановують героїв, які намагалися протидіяти ворогам і віддали свої життя за волю і незалежність? Здається, за останні роки почали пригадувати. З'явилося сотні пам'ятників та пам'ятних знаків, упорядковуються братські могили та кладовища. Але займатися цим доводиться переважно ентузіастам, до яких належить і наш сьогоднішній гість, координатор благодійної ініціативи «Героїка» Павло Подобєд. Пане Павле, вітаю вас. Отже, як щойно почули слухачі, ви є координатором громадської ініціативи. Давайте нашу розмову розпочнемо з цього. Отже, що таке ініціатива «Героїка»?
Наша громадська ініціатива займається насамперед тим, що ми шукаємо і відновлюємо українські військові поховання, а також встановлюємо пам'ятники і пам'ятні знаки борцям за незалежність України. Якщо це розширити, розшифрувати, то про що йдеться? Йдеться насамперед про поховання вояків військ Центральної Ради, армії Української Народної Республіки, ну а також воїнів Української повстанської армії, Поліської Січі, бойовиків ОУН тощо. Такий от у нас фронт робіт.
А як виник цей проект? З чого все розпочалося?
Ми виникли як така собі громадська ініціатива з часу появи нашого першого заходу, першого пам'ятника у дві тисячі десятому році. Це був наш перший проект. двадцять третього серпня, на День державного прапора, ми урочисто відкрили в селі Зміївка Бериславського району Херсонської області перший наш пам'ятник. Це був такий оригінальний меморіал борцям за волю України, який, власне, присвячувався воякам армії Української Народної Республіки, які неподалік від того села розбили загін більшовиків. Відтоді ми вирішили наші заходи проводити регулярно і кожен рік визначаємо собі певний фронт робіт, намагаємося шукати людей, які поділяють наші цінності не лише там вигуком «Слава Україні! Героям слава», але які можуть спричинитися в якийсь матеріальний спосіб, коштами, будівельними матеріалами, своїми руками. До прикладу, в тому самому селі Зміївка, з якого ми почали, був чоловік, котрий Сам походить з Закерзоння, його тато був вояком Української повстанської армії, він же депортований за акцією «Вісла» опинився на Херсонщині. Почувши, що от ми таку справу започаткували, чоловік, будучи ковалем, сам безкоштовно викував для нас паркан, так, надзвичайно там гарний мистецький паркан для нашого меморіалу. Інші люди, там місцеві степовики, херсонці, допомагали тим, що там, як би це смішно не звучало, на, на, на фірах, на возах перевозили з районного центру будівельні матеріали на конях. Хлопці там молоді по тридцять років, вони прокидалися о четвертій ранку, щоб встигнути там на шосту, на сьому на жнива, а перед тим ще там по дві, по три години наробитися на будові цього меморіалу. Знову ж таки, за дякую, через те, що люди от відчували якусь свою певну таку причетність до цієї справи.
Оскільки ви вже заговорили про людей, які долучаються до вашої справи, то давайте цю тему продовжимо. По-перше, хто ці люди? І, по-друге, як ви їх знаходите? Чи, можливо, як вони дізнаються про вашу діяльність?
Людей, які нам допомагають, знаходимо ми різних. От почали ми все з того, що до нас відгукнувся вже, можна сказати, минулої каденції депутат Верховної Ради пан Андрій Шкіль. Він був тією першою людиною, яка дала такий суттєвий фінансовий поштовх, свою таку лепту внесла. Згодом ми почали в різний спосіб через різні там друковані часописи звертатися до людей з підтримкою якогось певного конкретного проекту. Так, нам вдалося знайти майстра нашого, який зараз працює постійно, Олег Собченко з міста Корсунь-Шевченківський на Черкащині, людина, яка повернулася з Росії, повернувся на свою малу батьківщину. Ну і вже тут, в Україні, він вирішив в такий спосіб якось прислужитися Україні, щось зробити для цієї держави. От він працює, знову ж таки, за будівельні матеріали, як майстер він не бере там гроші за якісь свої мистецькі витвори. Ну, натомість от ми отримали таку можливість в ширшому обсязі працювати.
Нагадую, на хвилях Променя передача «Нація». Перед мікрофоном Андрій Черняк. Сьогодні ми говоримо про місця, де знайшли свій вічний спокій борці за незалежність України, та про людей, які цими місцями опікуються. Одним з них, як я вже говорив на початку, є наш сьогоднішній гість, координатор благодійної ініціативи «Героїка» Павло Подобєд. Пане Павле, взагалі-то в більшості країн перепохованнями загиблих воїнів, спорудженням пам'ятників та облаштуванням військових поховань займаються державні органи. Чому у вас з'явилося таке бажання до цього долучитися? Бажання, звичайно, благородне, але все ж.
Ну, гадаю, для слухачів нашої радіопередачі, для тих, хто постійно звертається до цієї тематики, ну не варто там дуже довго розповідати, чому це потрібно робити, хто такі герої і таке інше. Я думаю, що всі, хто нас слухають, вже давно визначилися з тим, на яку пошану заслуговують ті люди, які боролися за незалежність. Лишень хотілося б сказати, наголосити на тому, про що, можливо, слухачі не чули ніколи. На території України, за нашими підрахунками, знаходяться тисячі поховань вояків армії У Ен Ер і, напевно, сотні поховань ветеранів армії У Ен Ер, тобто ті, які не загинули в сімнадцятих-двадцять перших роках, загинули вже пізніше і внаслідок репресій, під час голодоморів, в іменних і безім'яних могилах.
Однак наші численні краєзнавчі експедиції, архівні пошуки і перевірки там на місцевостях, вони демонструють те, що радянська влада цілеспрямовано, планомірно, роками, десятиліттями працювала над знищенням місць там, культових поклонінь так званих. Тобто це цілий ряд цвинтарів армійських, цвинтарів і окремих могил наших героїв, котрі були цілеспрямовано знищені.
Гадаю, прикладів навмисного нищення владою поховань українських героїв можна навести сотні. Пригадайте бодай кілька з них.
Для того, щоб собі слухач уявив, про що йдеться. Місто Боярка, армійський цвинтар вояків армії УНР, це колишнє село Будаївка, тепер Київська область, неподалік від Києва. Це ділянка на цвинтарі, де було поховано шестеро вояків корпусу січових стрільців, які загинули в українській громадянській війні з військами армії Української держави Скоропадського, і один сотник Дніпровського полку Карпекін. Сім поховань вже в післявоєнний період, тобто після Другої світової війни, молотами були всі пам'ятники побиті. Є люди, комсомольці ще тодішні, які нам самі розповідали, опускаючи очі в землю, і казали так, що була вказівка конкретні поховання йти і нищити всі поховання, де є відповідні підписи, зображення тризубу тощо. Село Писарівка Вапнярського району на Вінниччині. Там в одному селі е, лишень сім поховань учасників першого зимового походу. Це молоді хлопці з усіх куточків України, від Кубані до Харківщини, які знайшли свій останній спочинок в цьому селі. Повністю винищені всі поховання на місці, де були захоронені наші вояки. Їх всіх викопали, облили кислотою кістки, згодом засипали в землю, посипали вапном, зверху перекраїли дошками, знову нагорнули землі. І за багато років висадили садочок, в якому згодом поставили пам'ятник Леніну, аби от молодята приходили після весілля, от вклонялися.
А ще можна пригадати і Томашпіль Вінницької області. Там теж радянська влада, так би мовити, подбала про поховання українських воїнів.
Місто Томашпіль на Вінниччині, похований там легендарний сотник Крижанівський, який залишився з трьома козаками, тобто з трьома рядовими, прикривати відступ однієї з частин армії УНР, загинув в останньому бою, був похований з військовими почестями, з військовою сальвою. Вже згодом наші наступаючі частини віддали йому таку шану, одному з наших старшин. Знову ж таки, ну, не просто так з'явилася на місці їхньої могили автостанція, безпосередньо там, де похований сотник Крижанівський, поставили бензоколонку, тобто все зробили для того, аби просто унеможливити колись там розкопати, перезаховати, вшанувати належним чином. Ну і прикладів безліч, тобто це перше християнське кладовище, так зване в Одесі, де захисники Одеси вісімнадцятого року. Це взагалі просто такі суперкощунські випадки, як на Львівщині село Глина Наварія, де були поховані хлопці Херсонської охоронної сотні армії УНР, які відгукнулися на, на заклик уряду ЗУНР і як українці-східняки прибули туди на Галичину, аби дати відсіч полякам. Вони загинули в бою за двірець, тобто за вокзал львівський. Знову ж таки, більшовики зробили там штучний ставок в цьому селі Глина Наварія. Отже, не так багато в нас залишилося дійсно таких матеріальних святинь, і ми, представники благодійної ініціативи «Героїка», у нас буквально декілька чоловік об'єднаних цією ініціативою, ми дуже добре розуміємо, що знищення саме таких матеріальних символів робилося для того, аби вже згодом, зараз, в теперішні часи, можна було б сказати, мовляв, дивіться, немає могил, немає пам'ятників, та немає ніяких там святинь, значить і боротьби як такої не було.
Отже, місць, де поховані люди, які боролися за волю України, насправді з тих чи інших причин залишилося небагато. До їх збереження мають долучитися не лише громадські активісти чи державні органи. Мабуть, сьогодні це справа кожного. І, власне, останнє на сьогодні запитання. Яким чином можна долучитися до справи, якою ви займаєтесь?
Маючи таку нагоду, от зараз хотів би звернутися до всіх небайдужих, сказати, що ми володіємо великою базою даних, таким реєстром воїнів армії У Ен Ер, армії Української держави, Української Галицької армії. І ми розшукуємо поховання цих героїв, місця спочинку яких невідомо. Що можете ви зробити, слухачі, от в своєму селі, в своєму містечку, не витрачаючи жодних коштів для віднайдення таких могил? Просимо вас, будь ласка, відвідайте свій сільський цвинтар, свій там містечковий цвинтар, свого там мегаполісу цвинтар. І, будь ласка, перепишіть прізвища, імена по батькові і роки народження всіх тих чоловіків, які поховані на цьому цвинтарі, з датою народження від тисяча вісімсот сімдесятого року по тисяча дев'ятсот четвертий рік. Тобто це дата народження тих людей, які гіпотетично могли служити в армії У Ен Ер. Далі просимо надсилати цю інформацію на нашу електронну пошту heroic крапка spirit песик джимейл крапка ком або звертайтеся на нашу сторінку героїка крапка орг крапка ю а. Пересилайте нам ці списки, ми їх перевіримо за нашою базою даних. Якщо нам вдасться встановити, що дійсно в вашому селі, селищі, місті поховані наші українські герої, то ми обов'язково візьмемо ці поховання на облік, в разі потреби проведемо ремонт пам'ятника або геть його замінимо, або встановимо новий. Будьте українцями і робіть для цього конкретні справи. Як казали в роки громадянської війни в Сполучених Штатах, не базікай, зроби що-небудь. Нехай це буде нашим гаслом.
Пане Павле, я дякую вам за цікаву розповідь та бажаю успіхів у вашій роботі. А нашим слухачам нагадую, що гостем студії був координатор благодійної ініціативи «Героїка» Павло Подобєд.
Хоч пам'яті щирі шануймось, панове, а пам'ять в народу піди відбери. Ген жовто-блакитні, а ген малинові, на ратушах наші цвітуть прапори.
Лікуємо зморшки, вертаємо слово, від схронів лишилися тільки ями. Вертають лелеки додому, панове, до неба свій погляд спрямуємо ми. Здавалось, не варто нам Бога гнівити, вже молодь поволі здіймає у вир. Шануймось, панове, нам жити і жити, коли не зморила серця нам Сибір. Ой, де ви, ой, де ви, літа молоді, ви десь розгубились в шаленій війні. Та хто з нас не мріяв під дзвони Софії в'їжджати у Київ на білім коні? Та хто з нас не мріяв під дзвони Софії в'їжджати у Київ на білім коні?
Творчий колектив програми прощається з вами. Пишіть нам на адресу: Творче виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, двадцять шість, місто Київ, нуль один нуль нуль один, або на електронну адресу укрнарод ета укр крапка нет. Хай щастить! Зустрінемось за тиждень.